От центнер це скільки кілограм? Пам'ятаєте, зі школи ми вчили?
Центр?
Центнер.
Угу. Це тисячу кілограм.
А скільки тоді в тоні виходить центнерів?
Ну, це треба считати.
А давайте тоді порахуємо.
Центр тисячу, а тонна це...
Центнер? Я вже й забувся. <laughs> В селі виріс і забувся.
Центр, э, может, тысяча, нет? Нет, нет, это тонна. А центр, центнер, <laughs> не помню. <laughs> Не пользуюсь центнерами.
Центнер, сейчас скажу, десять, по-моему, сто, не, сто килограмм, по-моему, да, центнер.
Тоді у тоні виходить скільки центнерів?
Тысячу. А, не-не-не, в тонне десять, десять центнеров это тонна, это само собой, ну да.
Да?
Центнер.
Центнер, не пам'ятаєте, скільки це кілограм?
Центнер? сто.
Сто.
А у тоні тоді виходить скільки центнерів?
Десять.
А, ну так це просто. А в тоні тоді виходить скільки центнерів?
Десять.
А у тоні тоді скільки виходить центнерів?
Десять.
А у тоні тоді скільки центнерів виходить?
Десять. У тоні центрів десять.
Тонна тисяча кілограм, а центнер сто кілограм.
Десять.
Ви у нас експерт.